Пневморозподільники з електромагнітним керуванням, типи, конструкція та застосування – все, що потрібно знати при виборі пневморозподільника. Пневморозподільники бувають з однією або з двома електромагнітними катушками. З однією котушкою пневморозподільники повертаються у вихідне положення при відключенні, а з двома катушками фіксуються в крайньому положенні. Пневморозподільники мають різні варіанти різьби: одна восьма, одна четверта, три восьмих, одна друга, три четвертих та дюймова різьба. Від розміру залежить пропускна здатність. Чим більша різьба, тим вища витрата повітря. Типи клапанів бувають три на два, три порти два положення, п'ять на два, п'ять портів два положення та п'ять на три, п'ять портів три положення, закритий центр, продування, тиск. Усі ці типи пневморозподільників зазвичай застосовуються в автоматизації, пневмоприводах, пакувальних та збиральних процесах, а також у багатьох інших промислових сферах. Наприклад, пневморозподільники три на два застосовуються для односторонніх циліндрів, забезпечують рух в одному напрямку, а повернення відбувається зазвичай за рахунок вбудованої пружини. Сфера застосування – прості механізми з односторонньою дією. Пневморозподільники п'ять на два для двохсторонніх циліндрів дають змогу керувати рухом у двох напрямках – вперед і назад. Широко використовуються в автоматизації, де потрібна повноцінна зворотня поступальна дія. Та пневморозподільники п'ять на три з центральним блокуванням мають три положення, що дозволяє не лише керувати рухом у двох напрямках, а й фіксувати положення у центрі. Ідеально підходить для точного позиціонування та безпечної зупинки механізмів. Також в нашому інтернет-магазині «Specialist» є пневморозподільники типу NAMUR. Вони мають спеціальний стандарт монтажу клапана прямо на привід, швидку заміну та компактність, застосовуються в пневмозатворах, вентилях та технологічних лініях. Та аналоги S M C з низьким енергоспоживанням, які мають енергоефективні котушки, споживання всього один-два вати, менше нагрівання, ідеально підходить для тривалої роботи в шафах керування. Компактний розмір, зручні при груповому монтажі на плиту, два пін-конектора в комплекті для швидкого підключення, робочий тиск від півтора до семи бар. Звертайтесь до компанії «Specialist», офіційного постачальника якісного пневматичного обладнання. Швидка доставка по всій Україні, професійна технічна підтримка, великий вибір від класичних пневморозподільників до сучасних NAMUR та аналогів S M C. Ми підберемо оптимальне рішення саме для вашого виробництва. Зв'яжіться з нами вже зараз і отримайте професійну консультацію.